Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде така невеличка розпаковочка. Щось там приїхало, як завжди. Багато заказано, по чуть-чуть під'їжджає. Навіть не знаю, що там сьогодні. Зараз будемо дивитися. Так, дві ось такі посилочки. <clears throat> Де тут ціна є на ній чи нема? Щось я ціну не бачу. Ну, зараз будемо дивитися. Кому цікаво, питайте в коментарях, я все відповім. Ага, так, це прийшов пробничок е, на дванадцять вольт для автомобіля, для ремонту проводки. Ось можна, якщо гру- грубі якісь контакти, можна отак от перевіряти, тикати, якщо десь проколоть провод треба, ось остріє таке. Так воно закривається, якраз щоб не тупилось. Так, цікаво його перевірити. Ага, ось в мене є на дванадцять вольт акумулятор від шуруповерта. Так, ну тут, мабуть, контакта нема. Це треба оці внутрішні. Зараз я спробую туди. А ось я зараз в один голочку вставлю. А в другий, і ось прицепимо ось так кліпсу. А в другий пробник вставимо. Так, лампочка світиться, все, працює. Жалко, звісно, що він з такою на спіральки лампочкою, якщо вона гигне, то хрен його знайде її брати. Надо його з часом буде переробити на якийсь діодик чи там якусь іншу лампочку більш популярну. Ага, тут десь контакт, мабуть, дійшов. Так, ну, в общем, працює. Ось я не знаю, на камеру видно чи ні. Пробник наш працює. Це хорошо. У мене такий десь є, не можу його знайти. Навірно, він в другій машині десь лежить. То ось замовив ще один. Так, ну і тоді, якщо це пробник, це, мабуть, прийшли спеціальні одмички такі, щоб розбирати автомобільні роз'єми. Да, так воно і є. Давно їх собі хотів замовити. Ось нарешті дійшли руки, замовив. <clears throat> Я то можу їх і так розібрати, але цими штуками гораздо удобніше. Ось такі. Ага, вони продубльовані, я дивлюсь їх по, по дві штучки. А, ні. Різні. Тут є схожі ось.
Цих два одинакових вроде би, а остальні всі різні. Різного розміру. Тобто отакий ось набор колись. Коли буду ремонтувати авто, бо в мене зараз під рукою роз'єма нема, покажу, як їми користуватися. Ну, реально удобна річ. При ремонті автомобіля, електрики дуже пригодиться. Отаке в мене сьогодні коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Якщо комусь щось з цих товарів треба, пишіть в коментах, скину силочки. Дякую за увагу. Всім до побачення. Пока.